Всім привіт, друзі! На корті Waylohr. Сьогодні я покажу, як стрімити на YouTube. Для цього заходимо в студію аккаунта, на який ви хочете стрімити. Для цього натискаєте сюди на кнопку, і тут буде студія YouTube. Далі натискайте кнопку «Створити» і перейти в прямий ефір. Так? Тут натисніть «Копіювати» біля ключ стріму. Після чого заходите у вашу програму для стріму. В моєму випадку це OBS Studio. Скачуєте її або через Steam її можна скачати прямо. Ставите сюди плюсиком захват екрану, далі плюсиком захват вихідного, тобто динаміки. Так, ось так повинно виглядати. Далі заходите в налаштування, там заходите в стрім, вибираєте тут YouTube, натискаєте «Використати ключ», вставляєте сюди свій ключ, натискаєте «Застосувати» і відповідно тепер входите в аккаунт, після чого натискаєте кнопку Start Streaming і можете стрімити. Ось. А може, навіть зараз піде, я не знаю, але можна спробувати. Ну і відповідно ось пішов у мене стрім. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!